Останні роки знищений дух наших силових структур, рівень патріотизму, замінені люди, які щиро служили Україні. І сьогодні ми бачимо, що у нас немає часу піднімати, ставити на ноги тих, хто 23 роки не приймав участі в захисті України. Вони не можуть переступити психологічний бар'єр. Вони не готові помирати за незалежність. За свободу, за честь, за цілісність наших кордонів не готові. І тому вчора я звернулася до всіх тих, хто знаходиться сьогодні в резерві або на пенсії, до тих людей, які мають досвід участі в бойових операціях, в тому числі миротворчих місій Організації Об'єднаних Націй. Ми вчора оголосили створення руху опору, який об'єднає тих, хто готовий добровільно йти, і свій військовий досвід сьогодні поставити на захист України. Вчора тільки оголосили створення такого руху опору, вчора, в другій половині дня, більше тисячі людей, безцінних за своїм досвідом і за своєю здатністю стати на захист України, вже звернулися і готові виїжджати в ті тренувальні табори, які до них підготували. Зразу хочу сказати, що цей набір високих фахівців військового мистецтва йде не хаотично, він не є в противагу армії, це є невід'ємна частина нашої обороноздатності. Ми сьогодні на базі руху опору створюємо бригади територіальної оборони, які прямо передбачені законом про оборону. Це не партизанщина, це реальні війська. Які будуть служити в армії, і які будуть захищати Україну.